Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу підтримку та за вашу довіру. Дякуємо за те, що ви з нами. І Володимира Цибулько теж вітаю. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, перед нашим записом сталася, ну, така цікава якась ситуація. Білоруський літак порушив наш повітряний простір. Повідомляють про це моніторингові пабліки. Повітряні сили теж підтверджують, що повітряна ціль, вона була нешвидкісна, перетнулася на межі Київської та Житомирської областей, перетнула державний кордон з території Білорусі. Курс був, курс був південний. Що, за вашою думкою, це могло бути? Просто якась помилка пілота чи така, скажімо так, провокація, яка наразі необхідна?
Ну, якби цей літак сів в аеропорту Бориспіль, то ми б сприйняли це як повний літак вибачень білоруської сторони за союзництво з агресором.
Так. Ну, а добре, якщо я так розумію, чи, ну, навряд чи це могло бути просто як фальш-ціль. Потім повідомляло, що вона зникла, то збили, я так розумію.
Ну, по-перше, треба розуміти, наскільки це швидкісний літак і якого типу літак. Якщо це був такий, ну, сільськогосподарська авіація або щось таке любительське, аматорське, то дивно, що е, білоруський диктатор розміщує на кордоні з Україною війська, але <clears throat> не обмежує повітряний простір на кордоні з Україною. Тобто це швидше за все була спроба пощупати, скажімо, принциповість української сторони по прикриттю неба з білоруського боку. Бо ми бачили, що неодноразово шахеди розвертались на територію України і повертались в Росію, а потім певним чином залітали в Білорусь.
Угу.
Я думаю, що <clears throat> з іншого боку такий проліт міг би бути демонстративним, тому що Лукашенку дуже важливо довести своєму населенню, що Україна не має спеціальної агресії щодо Білорусі, і за всі злодіяння білоруської сторони у співавторстві з Путіним Україна буде знаходити політичні інструменти для покарання винних, ну і по можливості вимог компенсації з білоруського боку.
Да, цікаво, звісно, за цим споглядати, загалом, як воно буде розгортатися далі. Ну, а поки що, загалом ми можемо зробити, що тривоги до повернення Володимира Зеленського з США маємо не ігнорувати. Зараз у нього, скажімо так, певний період пан або пропав, як кажуть, і відбутися може все, що завгодно. Погоджуєтесь?
Ну, ніхто нічого доброго не подарує Зеленському, оскільки він не непослідовний в стосунках з партнерами, він багаторазово їх обманював, тому ми, наприклад, бачимо досить суттєве пониження представництва для Зеленського, тобто, ну, завезли його на завод, він виступив в ООН, він зустрівся з Шольцем, очікується його зустріч з Байденом, але судячи з цього, з того всього, що, ну, я б сказав, Сполучені Штати не демонструють великого захоплення особою Володимира Зеленського. І це пряме свідчення того, що ну, із співпраці з Україною, наприклад, вийшла Пенні Пріцкер. Родина Пріцкерів дуже важлива родина в демократичній партії, дуже впливова. Сама Пенні Пріцкер була міністром торгівлі США свого часу. Зараз вона була уповноваженою з економічного відродження України. І те, що вона рік домагалася зміни законодавства про митницю, Зеленський все-таки перед виїздом до США, ну, умудрився змінити це законодавство, тільки це така половинчата міра, і е, довіри він не повернув цим самим. Ну і довіри, довіри вже ніхто не, не, навіть не очікує повернення довіри від Зеленського. Швидше за все, як варіант, розглядається спосіб усунення його із посади, тому що е, держава Зеленського, тобто, ну, як управлінський апарат мається на увазі, це дуже неефективний управлінський апарат. Він працює лише на збагачення представників цього апарату. Причому, наскільки брутально грабуючи навіть оборонний бюджет, що це вже набридло навіть всім найтерплячішим партнерам України.
А яким чином ви це вбачаєте? Тобто в наступному році за можливостю проведення виборів?
Так, можливо, виборів, можливо, інший варіант. Як варіант, може, може бути створення уряду народної національної довіри або уряду національного порятунку і переформатування в парламенті коаліції все-таки під програму коаліційну і, відповідно, уряд під програму уряду, якщо не буде змоги провести вибори. Але мені здається, що партнери дуже чітко розуміють, що доки буде Зеленський, ніякої перемоги не буде.
Угу.
Ну, а загалом, вам не здається, що ось Володимир Зеленський полетів у США, там цілий тиждень буде, навіть незважаючи, де він перебуває, маю на увазі там, <clears throat> як ви згадували, на заводі в Пенсильванії, але загалом сприймається ця поїздка і зустрічі як момент, від якого буде залежати, куди ж поверне війна в Україну.
Ну, Зеленський же сам перед виїздом, з одного боку, вони нібито половинчату міру цей закон про митницю прийняли, бо Сполучені Штати вимагали повної цифровізації всіх потоків товарних в Україну, із України. Митниця – це половинчата міра, але ж він погіршив ситуацію в військах. Тобто він зняв двох заступників начальника головного управління розвідки. Він, наприклад, перед виїздом зняв з посади командувача сімдесят другої бригади чорних запорожців. Це дуже бойовита бригада. І що найдивніше, що ця бригада двадцять місяців воює під Вугледаром. двадцять місяців без заміни, без ротації, двадцять місяців інтенсивної війни. Під Вугледаром в січні двадцять третього, в грудні, по-моєму, двадцять третього року вони умудрились розтрощити формування російське вдвічі більше, ніж сама бригада. Бригада двадцять місяців безвилазно з-під Угледара, і в результаті ще й командувача бригади відкликали. Це, по-моєму, якась ну, реальна здача території, тому що інтенсивність просування російських військ на Угледарському напрямку відзначають за останні дні, поки Зеленський покинув Україну, досить високе просування російських військ. Так що тут просто, ну, робота, умисна здача територій, і Зеленський нікого не покарає за це, бо карати командувача бригади це, ну, це зовсім не, е, е, ну, це просто пошук крайньої ланки. Е, бригада боєздатна тоді, коли її забезпечують всім. А сказати, що е, чорні запорожці забезпечені безрозмірно боєприпасом, ні. Техніка там стара радянська переважно, тобто нової техніки вони не мають. І навіть за цих умов вони демонструють просто чудеса стійкості і витривалості. Але кожен організм ламається при такій інтенсивній участі в бойових діях. Ну от Зеленський робить крайніми всіх, крім свого оточення. А, а українці чітко розуміють, що причина поразок – це оточення Зеленського і персонально сам Зеленський.
До речі, до речі, з приводу зробити крайніми.
The New Yorker, Володимир Зеленський дає йому інтерв'ю, і звучить там така фраза про те, що цей план розроблено насамперед з урахуванням підтримки Байдена. Якщо він не хоче підтримувати його, я не можу його змусити. Якщо він відмовиться, ну тоді нам доведеться продовжувати жити у рамках плану Б. Звісно, це насторожує, тому що якщо там брати три останніх роки, та й загалом ще від чотирнадцятого року, от в таких умовах і за таким планом Б, то я думаю, що велика частина українців, вони стовідсотково жити вже не хочуть. Питання в тому, а що це за позиція? Тобто, або ми, виходить, втягуємо Сполучені Штати Америки у війну з Російською Федерацією, ну це приблизно так звучить, або тоді от українська влада буде звинувачувати Джозефа Байдена у всьому цьому. От це ж він не, не дозволив, це ж він не дав, наприклад.
Ну, по-перше, дикість цього плану полягає в тому, що от е, хтось в соцмережах написав такий милий допис. Уявіть собі, людина сідає на папері, малює план хати. Потім йде до сусіда і каже, дай мені цеглу, дай мені дрова, дай мені робітників, дай мені те-те-те, збудуй мені хату. Якщо ти мені не збудуєш хату, ти будеш винен, тому що я безхатько. Це так поводиться Зеленський. Йому з лютого, по-перше, йому зараз дуже активно почали нагадувати про те, що він просто тролив американську сторону перед початком російської агресії. Це хамство йому не пробачать ніколи. І ту тарілочку, що йому вручили, це тарілка, тарілка лузера насправді, за видатні заслуги, тому що із, там якийсь президент Камеруну, по-моєму, нагороджений, і, і ще якоїсь ще дрібнішої країни. Це просто знущання, так би мовити, це, ну, це тролінг Зеленського, і його відтролили капітально цією тарілочкою і поїздкою на завод, до речі, тому що завод не гіпервисокотехнологічний. Такий, таких заводів з двадцять другого року мало би постати в Україні штук десять. Але є ще один важливий фактор. Справа в тому, що всі чітко пам'ятають, що завод з виробництва боєприпасів український тестувався вже в вісімнадцятому році, і перші боєприпаси війська почали отримувати. Але був потім дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. І що виявилося, скільки запасу, боєзапасу виявилося на наших складах, виробленого з вісімнадцятого року? Ніскільки. За підрахунками партнерів, якби програму, яку е, ну, запустив свого часу президент Порошенко і за такого кураторства е, секретаря ер ен бе о Турчинова, Якби ця програма була реалізована, не зупинена в дев'ятнадцятому, особливо в двадцятому році, в нас би було вже десь е, ну, біля тридцяти дивізіонів е, Вільха, е, в нас би було е, десь двадцять п'ять пускових установок «Точка У» з ракетами, і в нас би було десять дивізіонів е, ракет «Нептун» з пусковими установками, з обслуговуючими машинами. Але нічого цього в нас нема. В нас е, лишилася одна пускова, пускова «Нептуна» і одна пускова, точно не пускова, а САУ «Богдана», яку виробили. Лишився «Грім-два», одна пускова установка, потім е, саудити передали другу, яку виготовили для саудитів, тому що фінансували розробку цього проекту саудити. І вони повернули. А замовляти ракети, е, взагалі е, ракети для «Грім-два» було замовлено щось дванадцять штук навчальних у двадцятому році. Не кажучи про те, що із сімдесяти п'яти ракет, які замовляли на двадцять, ну, планували замовити в двадцять п'ятому році, ой, в двадцятому році, було закуплено, по-моєму, теж десь десяток навчальних, чи, чи два десятки навчальних і, і, мабуть, п'ять бойових чи що. Тобто це знущання, це зробив Зеленський. І Зеленському спеціально повезли на завод і показали, що він мав зробити, що він має зараз робити, але цього не робиться зараз.
Загалом, до речі, The Times писала таку інформацію, що зустріч Зеленського з Байденом – це дипломатія на краю прірви. Видання наголошує, що остання надія президента України – це дозвіл США на використання далекобійних ракет для атак по території Російської Федерації. Постає постійно питання, якщо Байден нам відмовляє, ми яким чином продовжуємо боротьбу? Так, ми почули від Зеленського цей план Б, але ж це не вихід, ми ж не можемо перебувати, знаєте, тоді складається враження, так що, безкінечна війна?
Ну, війну Росія, в першу чергу, не, не збирається зупиняти. По-друге, Зеленський сам робить все, щоб війна перейшла в тривалу таку, е, е, так званий конфлікт малої інтенсивності. Але безперервний, щоб не можна було ні вибори проводити, нічого. Ну, те, що було в вісімнадцятому році, в сімнадцятому. Тільки тоді Порошенко не ігнорував е, Конституцію, не ігнорував право і е, провів нормальні вибори, до яких не було жодних е, претензій в партнерів. <clears throat> Натомість Зеленський умудрився на другий день після прийняття присяги, точніше, в перший же день порушити Конституцію, оголосити позачергові вибори в рік чергових виборів. Так не робиться. Це порушення закону. І за це хтось має відповісти.
За це хтось має відповісти, в тому числі й олігархи, які робили ставку на Зеленського, тому що вибори треба було проводити в жовтні дев'ятнадцятого року, а не в липні і серпні. Тим більше, що позачергові вибори – це скорочена кампанія двохмісячна, не трьохмісячна. Тому за це треба, щоб хтось відповів. Відповісти за це має персонально Зеленський, за наругу над Конституцією. Ну, а потім за п'ять років до нього скільки претензій набралося за, за повне руйнування конституційного поля в Україні, що зараз виникає запит в суспільстві, аби ну, дії, е, злочини проти Конституції е, каралися, бо вони в Україні не караються. Караються там перевищення влади, ну, але злочини проти Конституції, тобто зневага Конституції, розтоптання конституційних прав, винуватці за це мають сідати в тюрму. На жаль, на жаль, у нас в Кримінальному кодексі немає цього. Є, по-моєму, ну, але це, це під, підпадає під перевищення влади. Так що е, стаття знайдеться, як кажуть, був би персонаж під статтю. А персонаж є не один, а їх багато. Це колективний персонаж. Колективний Зеленський має відповісти за все.
Побачимо, пане Володимире. Тут питання ще в іншому. Коли Зеленський каже, що саме восени вирішується, що буде далі у цій війні, питання просте, з іншої сторони, і складне. От поки все буде вирішувати ці, вирішуватися цієї осені, а що ця ж осінь обіцяє для простого українця?
Високі ціни, інфляцію, непевність, е, е, що ще? Ну, мабуть, відчуття повного е, розчарування у власній державі, тому що все, що робить держава Зеленського, вона робить не для громадянина, вона робить для вузького кола поплічників Зеленського. Доходить до того, що ну, відсотків на двадцять постачання в Збройні сили ще й досі залежить від волонтерів. Ще й досі. Це глум, коли бюджету не вистачає на постачання в Збройні сили, причому ця ж влада приймає закон про бюджет, наголошую, закон про бюджет.
Угу.
Це закон, і порушення бюджетних норм є порушенням закону. Ця влада хибно проєктує бюджет на двадцять четвертий рік, коли не вистачає коштів на оборону, а під час війни такі дії є колаборацією, дією на підрив обороноздатності країни. І за це треба арештовувати людей і садити.
Цього не робиться. Тобто всі, хто руйнує українську державу, є найближчими друзями Зеленського, і вони захищені персонально Зеленським. Хто бореться за Україну, той підпадає під кримінальне переслідування. Оце ми маємо абсолютно е, дивну війну, в якій і українська влада, і окупант працюють проти українського народу паралельними треками.
Наостанок хочу запитати вашу думку. Так само <clears throat> теж The Times, про яке я вже згадував, воно описало зміст плану перемоги <clears throat> Зеленського. І там сказано кілька таких пунктів: гарантії безпеки для України від країн Заходу, надання сучасних озброєнь від Заходу, продовження операції З С У в Курській області. Ну і Зеленський вимагатиме такі ж гарантії безпеки від Байдена, які не зможуть у майбутньому зазнати впливу від Трампа, якщо він переможе на цих виборах. От якщо це все буде надано, Байден на все каже так, за вашою логікою, це призводить до виходу України на кордони дев'яносто першого року, чи, можливо, це план Третьої світової?
Ну, е, на, е, дивно, що Зеленський не оголошує про зобов'язання української сторони. Першим зобов'язанням української сторони для того, щоб отримати аж, ну, допомогу аж в таких обсягах, є, має бути відставка Зеленського, Єрмака і всіх інших. Повернення е, до норм Конституції, е, відновлення дії Конституції на території України. Жодного зобов'язання в цьому плані, зобов'язання України в цьому плані немає. Натомість навіть у договорах двосторонніх безпекових є ціла купа зобов'язань України. Де в безпекових договорах написано розтоптання Конституції? Нема такого дозволу для Зеленського і для його влади знищувати конституційне поле, правове поле України під час війни. Нема такого дозволу. Тим більше, що коли, ну, це, це взагалі, ну, прийом, який застосував Зеленський, він, він є прийомом блокування допомоги, а не отримання допомоги. Він нагадує мені той самий прийом Байден, чому Україна не в НАТО. Та тому, що треба мити руки після туалету для початку. Тобто, або ти дотримуєшся певних норм поведінкових, е, які гармонійні для всіх членів НАТО, і претендуєш, або коли ти не дотримуєшся цих норм, то навіть не заїкаєшся з цього приводу, навіть не заїкаєшся.
Друзі, ви також доєднуйтесь до нашого ефіру, пишіть ваші думки в коментарях до цього відео. Загалом, чи погоджуєтесь з думкою, позицією пана Володимира, чи, можливо, у вас є своя, інша. І так само пишіть ваші коментарі і запитання, ну і, звісно, підписуйтесь на, на наш канал. Пане Володимире, дякую вам щиро, бажаю доброго дня, доброго здоров'я, радий був бачити і до наступної зустрічі.
Дякую, до зустрічі.